Кожен львів'янин може безкоштовно у будь-якій лікарні чи поліклініці перевіритися, чи бува не занедужав на туберкульоз або інше захворювання легенів. Лікарі закликають людей приходити до диспансерів та перевіритися. Медики наполягають, профілактику легеневих хвороб, таких як туберкульоз, астма чи бронхіт, потрібно робити щонайменше раз на рік.
Пацієнти, які мають кашель, які мають виділення мокротиння, які мають вік приблизно сорок років, які мають шкідливі фактори, це куріння, чи професійні шкідливості, чи будь-які інші шкідливості. Такі пацієнти повинні звертатися до лікаря.
Лікарі-фтизіатри та пацієнти вперше спілкувалися із міністром охорони здоров'я Раїсою Богатирьовою через інтернет. Під час віртуальної конференції в урядовця найчастіше просили нове обладнання та медикаменти.
В нашій області щодня виявляють чуть більше чотири випадки захворювання на туберкульоз, діагностують. І приблизно один хворий помирає кожного дня в нашій області.
Така увага до легеневих захворювань не даремна, адже дев'яносто відсотків усіх дорослих українців інфіковані туберкульозною бацилою. Проте ця хвороба розвивається лише тоді, коли організм ослаблений і не готовий із нею боротись.